Женевський автосалон повернувся після п'ятирічної перерви. Однією з найпомітніших прем'єр став серійний електричний хетчбек Renault 5. Дизайн у стилі ретро нагадує про його далекого попередника, який зійшов з конвеєра понад півстоліття тому. Нове авто матиме два варіанти акумулятора із запасом ходу 300 та 400 кілометрів. Для різних модифікацій передбачено три електромотори потужністю 95, 120 та 150 кінських сил. Ціни стартують від 25 тисяч євро.
So we are very proud of the reference to the previous car.
Ми дуже пишаємося схожістю з попереднім автомобілем.
But actually, this car is not only stunning in terms of design, but it's packed with technology.
Цей хетчбек має не тільки чудовий дизайн, у ньому також є безліч технологій. Ми очікуємо, що він стане автомобілем нового покоління.
And so we expect that it's going to be the car of the next generation as well.
Цього року хетчбек з'явиться у Франції та Німеччині, а наступного у Великій Британії. На думку експертів, Renault зробила правильний крок, створивши електрокар з оригінальним дизайном. Тепер автомобіль виділяється на тлі електричних кросоверів, які часто схожі як близнюки.
Renault абсолютно справедливо вважає дизайн головною відмінністю і, гадаю, це найцікавіший новий електромобіль за тривалий час.
Renault sees design, quite rightly, as a really, really key differentiator, and I think it's the most exciting new electric car we've seen in a long time.
Китайський виробник електромобілів BYD демонструє лінійку моделей для європейського ринку, зокрема кросовер Seal U. Компанія привезла до Женеви й гібридний позашляховик U8 свого люксового бренду Yangwang. Британський бренд MG демонструє серійний електричний родстер Cyberster. Двомоторна повноприводна версія видає 540 кінських сил, до 100 км за годину розганяється за 3,2 секунди. Запас ходу 440 км. Ще один дебютант цього бренду – гібридний хетчбек MG3. Румунська компанія Dacia привезла бюджетний електромобіль Spring. Він має двигун потужністю 65 кінських сил, запас ходу 300 км.
The client, they make no more than really, really, really 20 miles a day, because this is a commuting car.
Наші клієнти проїжджають щонайбільше 30 кілометрів на день, бо це авто для поїздок на роботу. На ньому можна їздити до школи, офісу чи супермаркету.
This is a second car to go to school, to go to office, to go to supermarket.
На моторшоу також обрали автомобіль року Європи. Ним став електричний кросовер Renault Scenic. На другому місці BMW 5, на третьому Peugeot e-3008. Експерти назвали Женевський автосалон тінню власного минулого. Цього року його проігнорували провідні світові виробники, такі як Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen, Toyota та Hyundai. Захід триватиме до 3 березня. Заплановано 15 світових та європейських прем'єр.